дев'ятсот дев'яносто першому році. Їх довелося відштовхнути раніше. І ось ми поїхали. Перший раунд чемпіонату заплановано на дванадцяту. Ви бачите очевидну перевагу Майкла Нана у зрості. Він лівша. Ну, вони переглянули деякі записи і побачили, що він робить те саме.
Тоні вийшов на цей бій як величезний аутсайдер і був повністю перебоксований протягом більшої частини раундів. І кілька ударів Тоні. Підходячи до одинадцятого раунду, Тоні відставав за всіма показниками, але він завдав потужного лівого хука, який сильно скинув чемпіона на канвас.
Ще один правий удар від Тоні в його кар'єрі.
Він вибув. От і все. Ніхто якимось чином не пережив нокдаун, але те, що відбулося, було катастрофічним нокаутом. Як він може це зупинити?
От і все, бій закінчено. Джеймс Тоні виграє титул.